Всім привіт, з вами Щербик Ростислав. І зараз я вам розкажу, як користуватися телефоном Samsung. Ось який він на вигляд. Ззаді. Ось його динаміки. Вверх. Так. Щоб його розблокувати, просто піднімаєте кришку догори. Тут у нас клавіатура. Настройки у нас є ось тут от. І тут у вас є. Тут є такі програми. Журнали, контакти, музика, браузер, повідомлення, мої файли. В моїх файлах у вас є зображення, відео, звуки, інше і музика різна. Органайзер, тут у нас є будильник, календар, нагадування, завдання, світовий час, калькулятор, конверт і все. Тут ви можете фотографувати розмови. Тут ваші розмови різні, програми. У вас є таймер, Bluetooth, диктофон, ігри та інші, ефемериди Google, секундомір і інфорези йдуть. Ще у вас тут є сам Apps і настройки, установки. Установку ви собі тут вже самі розберетеся. Ось тут у вас цей телефон нормальний, нормально має звук. Всім до побачення, з вами був Щербик Ростислав, підписуйтесь на мій канал, пока.